На радіо «Місто над Бугом» проєкт «Інсайт». Вітаю всіх. З вами в студії працює Віктор Мозлевський. Сьогодні ми будемо говорити про інфраструктуру для військової підготовки разом із Сергієм Кириченком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Я вас хочу представити. Сергій Кириченко – це заступник голови громадської організації «Вінницька федерація страйкболу» та цивільний інструктор чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Отже, почнемо із петиції. Таку подали, вже набрала вона відповідну кількість голосів, триста п'ятдесят, щодо міської ради щодо створення інфраструктури для практичних занять військової підготовки для військових та цивільних. Чому взагалі була написана петиція, так? Чому вона була створена, чому е, виникла взагалі ідея е, створити м, петицію і для чого?
Ну, саме в першу чергу, це е, як мінімум проінформувати нашу владу про таку проблему, е, що е, дійсно потрібна на даний час, даже ще вчора, е, да, да, ще три роки,
Ще три роки тому. Ще і раніше, господи, вже десять років війна триває скоро.
ще й раніше, так, е, щодо цієї проблеми, а з, з початком повномасштабної це тільки усугубилося, так як збільшенням числа військовослужбовців, відповідно, для тренування потрібна інфраструктура. Для
Що ми зараз фактично маємо у Вінниці? Маємо взагалі якусь інфраструктуру, де можна пройти навчання з тактичної підготовки військовослужбовцям, цивільним навіть?
Цивільним, на жаль, ні. Військовослужбовці при своїх військових частинах е, мають певну інфраструктуру, але враховуючи розширення штату під час повномасштабки, її критично не вистачає. А навіть інфраструктури, де можуть співпрацювати як військові і цивільні, чи цивільні, о, військові, верніше, навчати цивільних, чи щось допомогти, показати свою роботу, такого, на жаль, немає.
Якою ви бачите цю інфраструктуру? Коли ви подавали, готували петицію, у вас, певно, було бачення, де, де вона принаймні має бути, якою вона має бути?
Е, ну, е, саме моє бачення, це можна розділити цю інфраструктуру е, на дві, на два різних типи. Це інфраструктура для тактичних занять в урбанізованій місцевості і в лісистій місцевості.
Угу.
Якби це два різних полігона. Перший, перший те, що в лісистій відкритий полігон, повинен, на мою думку, імітувати саме бойові дії, от, які відбуваються в посадках, окопи, бліндажі, повністю зроблені капітальні укріплення, які зараз є на передньому ну, на передньому краї і допомагають нашим піхотинцям здержувати ворога, так, щоб вони мали в комфортних умовах в тилу спробувати себе як і в захисті цих позицій, так і в штурмі.
Краї. Угу. А урбанізований варіант?
Урбанізований – це е, макети приміщень, е, е, яку дадуть змогу теж відпрацювати бойові дії в малих населених пунктах, хоча б, хоча б одноповерхові будівлі, і також якісь закриті майданчики, які дадуть змогу проводити тренування навіть в дощ, в ливінь, відпрацювати саме роботу в закритих приміщеннях.
Це якісь там і промислові зони, так, і будівлі, так.
Так, будівлі, так.
То, що зараз у нас, в принципі, відбувається саме от нещодавно Авдіївка, так, це ж були і бої і в місті. Ну, це останній такий приклад. Я нагадаю, що сьогодні у нас в ефірі Сергій Кириченко, заступник голови громадської організації Вінницька федерація страйкболу та цивільний інструктор чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Ми говоримо про інфраструктуру для військової підготовки. А щодо, щодо вартості отаких об'єктів, як на вашу думку, це дуже затратна річ, ну, в принципі, для міста, щоб зробити два таких, ну, певно, нам треба два таких, як мінімум, об'єкта, так, для нашого міста, для того, щоб проводити постійно там навчання.
Так, ну, відкритий полігон, то я якби взагалі не бачу таких великих капіталовкладень. Тут в саму першу чергу бажання і десь виділити шмат землі, там, де можна вирити ці укриття.
Угу.
Ну, наприклад, на моєму прикладі, на одній із, скажімо так, баз Червоної калини були вириті, ну, правда, не облаштовані <clears throat> окопні укріплення. Вони були вириті одним екскаватором за три дні і з залученням одного військового інженера. І на цій базі, так, на цій базі вже півроку декілька вже військових частин тренуються, які спеціально приїжджають на цю мережу укріплень, щоб відпрацювати саме навички боїв в, в траншеях.
І все. Навіть пройти якесь бойове злагодження, розуміти, як відбувається цей бій, не на картах.
Так, так. Його специфіка з залученням уже, скажімо так, Полу отриманого досвіду напередку з залученням дронів, імітації артилерії і проводити штурмом, коли над тебе висить ворожий дрон і в будь-який момент може скинути тренувальну гранату.
Є ситуація із урбаністичним полігоном трошки складніша, так? Тобто там потрібно якісь, ну, не знаю, чи будувати, але, можливо, якісь <clears throat> закинуті приміщення, так, але щоб були в нормальному стані і відповідали е, якісь, якимось основним правилам безпеки.
Так, це да, ну тут теж на перший, ну, на перший час, на, на перший час можна обійтися полумірами.
Погляд.
Можна зробити там укриття з бетонних блоків, імітувати просто постройку будівлю без накриття, імітувати якби комнати, перекриття, а потім вже, ну, зробити кістяк який, а потім вже більш ефективніше його облаштовувати.
Угу. Хто навчатиме? От хто інструктор? Я знаю, що Вінницька федерація страйкболу точно бере в цьому участь, так? Чи залучаєте ще ви інших експертів, військових, чи?
Чесно, Вінницька федерація страйкболу, ми от е, спочатку, навіть повномасштабно, ми в тренування стараємося взагалі не влазити. Ми не хочемо брати на це себе відповідальність.
Угу.
Ми суто за, е, е, працюємо над забезпеченням таких тренувань. Організація і забезпечення.
Що входить в організацію забезпечення?
Ми підготовка страйкбольна, ну, в основному тренування проходять на базі страйкбольної зброї. Це повністю підготовка страйкбольної зброї, захисного обладнання, техніка безпеки щодо користування страйкбольною зброєю, розповідь про особливості її використання, можливо, допомога в постройці самого тренування, ураховуючи специфіку страйкбольної зброї, його, його технічне обслуговування, вирішення проблем з нею на протязі всього тренування.
Угу.
Такого плану. Ми вважаємо, що саме тренування повинні проводити військові з бойовим досвідом, які зараз і в більшості військових, ну, частинах саме інструктора з бойовим досвідом, які навіть в більшій мірі е, пройшли стрілецькі бої на ближніх дистанціях і можуть поділитися своїм досвідом.
Угу. Але ви співпрацюєте з військовими частинами, так, по всьому регіону, так, і ви виїжджаєте до них, і ви працюєте разом з ними.
Так, так. Ну, виїжджаємо, приводимо, привозимо обладнання для забезпечення тренувань. Деякі частини навіть тренуються на своїх об'єктах.
Угу.
Просто для себе, щоб симітувати бій за їхній об'єкт, щоб повністю кожен військовослужбовець міг знати, почувствувати, що йому потрібно робити в такому випадку в бойових умовах.
В бойових, наближених бойових умовах.
Так.
А у нас і курсанти Харківської академії Національної гвардії приїхали до Вінниці, так? І в нас є зрозуміло, що та інфраструктура, яка в них була на базі того навчального закладу, вона залишилась в Харкові.
Так.
А у нас інші, так, я не буду їх називати, навчальні заклади, які переїхали до Вінниці, їм теж треба десь займатися, теж треба десь тренуватись, тому дійсно не з кожною військовою частиною домовишся, тому що це режимні об'єкти. І дійсно потрібно, е, потрібна така інфраструктура, потрібен такий майданчик, де могли б проводити такі заняття. Е, скажіть, будь ласка, <clears throat> яка ситуація із цивільним населенням? Так, ну, з військовим зрозуміло, так, там військові не мають своїх інструкторів, які мають бойовий досвід, які їх навчать як потрібно. Хто навчатиме цивільне населення?
Ну, на даний момент така ситуація, що починає по чуть-чуть якби комунікувати влада з військовими в цьому питанні. Зараз військова держадміністрація, по-моєму, департамент молоді і спорту, в них є проекти щодо підготовки, ну, залучення цивільного населення і також військових для проведення певних заходів, ну, заходів тренування.
Угу.
Також є громадські організації, які також залучають військових до проведення вишколів. Ті ж самий фонд Притули, по-моєму,
Так, так.
ще
Та інші, інші громадські організації.
так, та інші. Центурія в своїх вишколах.
Угу, угу. Сергій Кириченко, заступник голови громадської організації Вінницька федерація страйкболу та цивільний інструктор чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина» в проєкті «Інсайт». Говоримо про потребу в інфраструктурі для військової підготовки. Ми продовжуємо нашу розмову. <clears throat> Пане Сергію, а яка ситуація в інших регіонах? Ви ж, певно, спілкуєтесь з колегами, так, дізна... ну, якось обмінюєтесь досвідом. І яка ситуація в інших регіонах по цих полігонах? Чи е, є регіони, де абсолютно є обладнані полігони, де будь-яка група може абсолютно нормально навчатись і вдосконалюватись в цьому плані?
Там, де були раніше великі військові полігони, там, де проводилося навчання військовослужбовців, Десна, Старець, Лисець, там і є.
Там, там, угу, там, там і є.
Там і є, і якби вони розширяються, але е, враховуючи кількість на даний час військовослужбовців і те, що е, вони, ну, не можуть весь час перебувати на полігоні, а якби тренування має бути постійне для отримання навичків.
Угу.
Деякі е, військовослужбовці на П П Д знаходяться, деякі виконують бойові завдання. Ну, наприклад, на даний момент е, там підрозділи Червоної калини на Запорізькому напрямі і частина страйкбольного обладнання з ними. Тренування продовжується. Даже, навіть там, навіть напередку, да, вони там відтягнуті від нульової лінії, від противника, але продовжують тренування.
Навіть там на, на передку.
Також є ротації між підрозділами.
Угу.
Надо до навчити нових переведених військовослужбовців.
Угу. Е, тоді м, наступне у мене буде питання м, з приводу зброї. Так? Яка навчальна зброя може використовуватися для отаких тренувань? Ну, от крім страйкбольної, так? Страйкбол — це, нагадайте, будь ласка, це такими кульками, так, стріляє пластиково.
Шестиміліметрової пластикової кулі.
Угу, угу.
Ще для таких тренувань легко
Це може пейнтбол використ... пейнтбольна зброя використовувати для цього.
пейнтбольна на закритих полігонах. Там чуть-чуть специфіка, менша дистанція, і вона більш використовується спецпідрозділами в боях іменно в, тільки в закритих приміщеннях.
Угу. Угу, угу.
Там дистанція десь приблизно там двадцять метрів.
Угу.
Страйкбольна – це вже дистанція п'ятдесят метрів. І третій вид – це ну, лазертаг, система Miles, яка використовується в, в Сполучених Штатах Америки. Також знаю, що зараз декілька комплектів, там, по-моєму, до п'ятдесяти комплектів закуплено Харківською саме академією Національної гвардії України, і зараз теж починає використовуватися.
Угу.
Це дистанції приблизно сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят метрів.
Угу.
В кожної з видів цієї тренувальної зброї, яка може використовуватися, які є переваги, як недоліки. На мою думку, повинно використовуватися все обладнання.
Угу. А які найбільше зараз затребувані відстані, затребувані варіанти навчання, маю на увазі урбаністичні або навпаки на свіжому повітрі?
Все можна, все можна, <laughs> скажімо так, побачити в відкритому доступі ці відео.
Все. Угу.
Зараз в основному бої йдуть на відкритих ділянках. Це посадки і окопні бої. Там дистанція може варіюватися як від пів кілометра, так і два метри.
А, а проводяться навчання, наприклад, з холостими патронами?
впритул.
От просто, щоб був елементарно постріли.
Їх не, ї, ї, їх не так багато.
Угу.
Їх не так багато. В окопах, знаю, використовується теж з бойовими набоями. Ну, це ти можеш відпрацювати, ну, ти вже должен, повинен знати, що, як робити. Ти можеш закріпити з бойовою зброєю свої навички. Ну, тут немає проти, протидії проти тебе. Ти якби немає чуточки адреналіну.
Угу. Що тебе можуть угу.
Коли, да, що тебе можуть вразити, вразити.
попасти, вразити, так.
І саме тренувальна зброя дає змогу симітувати, так, не на повній мірі е, бойову, ну, бойові дії, але в певній мірі симітувати, в тебе є протидія, ти можеш отримати це болісно в певних мірах. Даже лазертаг, там підключається електронний браслет, який тебе током б'є в страйкболі, це в близьких дистанціях відчутні попадання, влучання, які до крові розсікають тобі кожу, шкіру, і якби приходиться включати голову і думати, і вчитися, аналізувати свої помилки, щоб на наступний раз цього не отримати.
Угу. А на далекій відстані страйкбольна зброя дозволяє відчути, що по тобі попали?
На жаль, ні. Це от один...
Ну, я маю на увазі дозволяє в районі ста метрів.
Ні, політ шара приблизно п'ятдесят метрів.
Угу, угу. Які... Е...
Ось із-за цього о, саме тренувальні процеси потребують специфічних полігонів, що дають змоделювати саме бойові дії на цих дистанціях, коли тренувальна зброя є ефективною. Не можна просто виїхати в поле і якби попробувати тренуватися страйкбольною зброєю.
Угу, угу. Е, яка е, техніка безпеки має бути під час таких тренувань?
Мінімальне – це окуляри. Саме перше правило – це окуляри. Сам, це <laughs> має бути сама перша твоя якби покупка. Якщо вирішив власну страйкбольну зброю, спочатку купляєш окуляри, а потім страйкбольну зброю.
Угу, угу. Тактичні окуляри, оці такі жовті, так?
Так. Ну, не жовті, різні.
Чи вони різного кольору? Угу.
Даже якби строїтельні окуляри витримують влучання.
Угу.
Но без окуляр влучання з дистанції менше п'яти метрів може вибити око. Так що тут,
Угу. Небезпечна річ.
да, небезпечно.
Ага. А бронежилети одягаються, наприклад, під час таких тренувань чи ні?
Військові, так, військові відпрацьовують по, в повній викладці, щоб вони мають змогу в імітації бойових дій провірити своє спорядження, як воно сидить в деяких на початку і відвалюються підсумки реально, не можуть достати магазин для перезарядки.
Військові вдягають.
І вони на базі цього, на базі цих помилок вже роблять висновки, перевішують собі обладнання, можливо, навіть повністю замінюють, тому що їм незручно.
Хочеться, щоб такі всі заходи вони допомагали нам наблизити перемогу. Дякую вам за вашу роботу, дякую за те, що ви робите, за те, що ви ініціюєте такі речі, як будівництво і появу у нашому місті інфраструктури для військової підготовки. Я нагадую, що сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт» був Сергій Кириченко, заступник голови громадської організації «Вінницька федерація страйкболу» та цивільний інструктор чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Дякую вам ще раз за участь у проєкті, а «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.